24 лютого змінило звичне життя українців, в тому числі й київської дизайнерки Віри Гординської. В перші дні повномасштабного вторгнення вона приєдналась до кулінарного фронту та з часом зрозуміла – її місце на мистецькому.
Не писалось кольором спочатку, і були такі твори більш ескізні, такі малі, карандашні якісь. Але ці всі події цих 8 місяців, вони якось так спонукали зробити таку серію робіт з такими найбільш тригерними точками кожного місяця.
Від 24 лютого пані Віра написала 8 картин. Кожна з них про події, які переживали українці в той чи інший місяць. До прикладу, полотно, яке було створене у червні, має назву «Червоний сік». Цією роботою художниця зображає тугу за Мелітополем. Також на картинах є і ангел Бучі, масові ракетні обстріли та контрнаступ ЗСУ на Харківщині.
Ця картина, я назвала її «На чужину», це квітень місяць, ми всі знаємо, як березень, квітень, всі кудись вирішали, куди їм їхати, що їм ще робити в цьому житті. І оця туга за своїм краєм, за тим, кого ти залишаєш, за тими, хто від'їжджає. І просто от деякі жінки на відкритті просто плакали від цієї роботи.
Від початку повномасштабної війни київська художниця вперше представила свої роботи у Хмельницькому обласному художньому музеї. Разом із нею на виставці 230 лютого свої роботи презентувала і тернополянка Марія Владимир.
Графічні твори Марічки дуже гарно якраз доповнюють і різноманітнюють твори живописні Віри Гординської. Її твори ми бачимо, що більш такі камерні, більш такі, ну, можливо, якісь з них ми можемо сказати навіть, що промовляють як тему плакату, а десь вони звертаються якраз до духовного в нас.
Переглянути 16 робіт художниць можна до кінця листопада. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.